Вітаю вас на каналі Princess Review, і сьогодні я завітала в Аврору для огляду новинок до Дня всіх закоханих. Став лайк цьому відео і поїхали! На полицях є класні солодкі набори від Добрика. Всередині імбирне печиво, що покрите глазур'ю. Їх тут 11 штук. Таке ж печиво можна придбати окремо. Усі вони з різними милими малюночками. І ще є міні-варіанти таких пряників за 12 гривень. Вони усі з романтичними ілюстраціями на глазурі. Також в Аврорі продаються набори глазурованих цукерок у таких цікавих коробочках-сердечках. За цією ж ціною можна купити набір від Millennium з горіховим праліни у молочному шоколаді. Також є коробочка з волинськими солодощами, їх тут 350 грамів за 139 гривень. І ще знайшла печиво у стилізованій металевій коробочці. Вона є в двох дизайнах з квіточками та серцями. 114 грамів за 88 гривень. Та цукерки, що користуються популярністю щороку. Це льодяники серця за 69 гривень. І, звичайно, валентинки, що є ледве не обов'язковим атрибутом 14 лютого. Вони тут різних розмірів та коштують також по-різному. Побачила також ароматизовані свічки у скляних ємкостях по 99 гривень та красиві свічки з пальмового воску, що продаються в двох кольорах. Також на полицях є ось такі парафінові свічки і набори міні-свічок у формі сердець. А якщо вас цікавить щось більше, ніж просто свічка, то переходьте за посиланням під відео, бо я якраз готую для вас колекцію до свята. А це подарунковий набір містів для тіла, що складається з 6 позицій. Коштує він 299 гривень. Та перейду до цих мімімішних чашечок. Ось така фарфорова у подарунковому пакуванні 77 гривень. А як вам ось така маленька за 59? Є ще багато порцелянових з ілюстраціями котиків та чашечки ось такого формату, що є досить дорогими 119 гривень. Щодо м'яких іграшок, то до Дня закоханих їх також завезли. Різні ведмежата, каченята та жирафи, усі вони різних матеріалів, а деякі тримають в лапках ось такі милі сердечка. Не оминув День закоханих і шкарпетки, вони є в різному дизайні, А коштують всього 39 гривень. З цікавого побачила настільний нічник у вигляді серця. Він на батарейках і продається у трьох кольорах. Також тут можна придбати набір кульок сердечок в упаковці 3 штучки. Від себе хочу порадити туалетну жіночу воду від Ловіт. Вони тут є різні, а коштують 169 гривень. Та покажу вам класну альтернативу готового зібраного подарунку. До нього входять різні аксесуари по догляду за тілом. А на цьому все. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, то підписуйся на мій канал та став лайк цьому відео. І до зустрічі в наступному випуску.